Апарат. Капець, чувиха, розворачуйся. Котлета, розворачуйся. Я так тебе буду звати. Все-таки ми котлету бомбанули. Все. Держать оборону. Бо з берега все бачили. Валера, Валера, видихай, виниряй із, із торби. От тобі треба записати п'ятдесят відосів. Кровище. Клешня. Ага, все. Кобра. Не астраханська вообще ни разу. Закілушна, можливо, з ікрою. Оп. Целофан. Пакетован. Так, апаратура. Працюємо. Свинг, ти, свінгер, ти де? Свінгуєш? Ось він, подлец. Так, флюрокарбон провірить, флюрик нормальний. Бо такого подлеца ми більше не знайдемо ніде. Аж зуби торчать з пластика Swing Spark. Swim Spark дев'яносто ес ес. У нього дід служив в ес ес. <laughs> Як у мене. <laughs> Єсть. Доводиться тягти трошки швидше. Інакше вона просто ниряє в гамулу. Полтора. Я всю щуку виріжу сусідам, бо я став на проході.
Нормальок. Полторус, полторушка. Свінг імпакт. Валера, Валера, ти де? Далеко не ниряй, я бачу, тобі сьогодні буде нормально роботи. Ау. Ау, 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 ау. Мої пальчики. Есть контакт. Ну, і пальці куснула, і Валеру повредила. Валері пофігу. Він же не дерев'яний єсть. Даже, може, кіло вісімсот. Моща. От така от моща. А тепер ті мощі, будущі мощі, які коти будуть обгризувати. Ложим в пакет А Т Б. Працюємо. Кінетік, Кеншин, X-Game і Swim Spark. Доводиться тягнути швидше, бо глибина двадцять сантиметрів, він встигає лопатою дно копнуть. Коли знаходиш одну щуку в апрелі місяці, в квітні, вибачаюсь над тими, кому все це важливо. А це важливо, я не спорю. Ось він, засранець. Ой, у мене чердак їде. Води немає. Лиски рибу лякають, каже, двадцять сантиметрів глибина, не більше. Доведеться мотати. Обично ж один оборот, два тичка або один. А тут доводиться мотать, бо він ниряє. Падла заглубляється. Чую, сусіди лізуть комишами. Не без этого. Додому надо бігти за сапогами. Паскудство сусіди щас обловлять.
Ну, привет поближе.
Привіт.
И бактерии тут мама какие-то. Вообще. Привет.
Це перший раз за двадцять год. Ти віриш? Це перший раз отут за двадцять год перві щуки.
Да?
Тут настільки мелко, я з дві тисячі десятого тут рибачу.
Слушай, ну красивые, красивые.
Проводку підібрав.
А,
Пару було покльовок, ну зараза води сантиметрів п'ятнадцять-двадцять.
а я вообще на силикон. А там дальше нет места, надо было?
Сапоги надо.
Сапоги, да?
Я щас буду додому дзвонити, вишліть сапоги, <laughs> привезіть. Ну, там дальше широко, ну, щоб ти понімав, там сантиметрів десять води.
Да?
Чим дальше, тим, да, глибина основна отут. І то це глибиною ти сам знаєш, не назовеш.
Я понял.
Ну, пробуй, пробуй пролізти, щас уровень малий. Якщо хочеш, вставай ось на колесо рядом за компанію.
Ну, если ты не против где-то.
Я не проти. Вставай мені самому.
Слушай, я тоже там поймал одну хорошую, где-то килушечку с икрой.
Я бачив.
И, блядь, одна только. Потом вот оторвался.
Два грама чи один грам силікон.
Три грамма.
Три грама робоче.
Ну, два было бы хорошо, но два далеко не кинул.
Я зимою раніше, це год десять назад більше тут. Ніхто не міг щуку поймати, но кілушки ловились в самій канаві. Брав офсетник,
Ага. А.
силікон і більше ніфіга. Воно, да, далеко не закинеш, метрів п'ятнадцять.
А, я видел твои видосы, да.
І воно так медленно падає, і щука брала. Брала аж бігом.
Да, я видосы твои смотрел, да, понравилось.
Да, то сімнадцятий, вісімнадцятий год. Ну, ловить я почав ще в дві тисячі десятому її тут. Ну, кажу, в основному канава, сюди стільки не залізу.
Ну, и не надо нам через блокпост тогда.
Ні, тут іще метрів п'ятдесят пройдете, навіть менше, ну, до угла, а далі вже по пояс гамула в комишах. Я ж тут усе облазив.
Ты на воблер, да, или что ты такое?
Да, свінг спарк флагманський. Подарили, думав, такий кізяк.
Ага, а он, оказывается, еще и ловит.
Цвет именно кізяк, я хотів окуньовий. А він, оказується, оце по, по, по пасмурному не лове. Оце сонце вийшло, Маттайгер мовчить, а це падло розриває.
Не, ну заебись. А ты еще плюс поклевки были, да, какие-то?
Одна покльовка була, ну це може їх на второй, третьому і витягнув.
А.
Ну, це, опять же, знаходиш одну, де одна, там іще дві-три щуки. Щас вона ще, от починає з лютого, ну, під лютий місяць вони по три, по чотири ходять, по п'ять.
Ну да, они же обычно движухой.
На ехолоті їх в структурсканері часто бачу.
А. Трутся, да, трутся друг.
Буває таке, шість, пок... шість забросів, п'ять щук. Ну, це коли солодкі міста там у мене були.
Нормально.
Найшов десь під берегом, дивлюсь, стайка стоїть. Все, вам кінець.
А.
Бо, ну, не завжди. А бува находиш, кажу ж, вообще труба кишить, а не одну не вговориш.
Да? А, и такое бывает.
Запросто. Ні, ну щука це ще таке, от окунь це зараза рідкосна, бува на крас...
О, я панка словил.
Какого
Що він?
Лех,
панка?
Що?
я панка словил.
Что за панк?
Рыба панк.
А ну, что за... Покажи.
Ну иди глянь, я тебе говорю, рыба панк. Не веришь?
Му- мусор який-то чи ж?
А, я понял, что это за рыба панк.
А что не панк, смотри, блядь, пиздец, нахуй, колючий, что, блядь.
Колючку?
Угу, колючки.
А, забагрив. Да, під берегом побачив. Год, год п'ятнадцять її видно тут не було. У дві тисячі десятому, помню, колючку в канаву як загнало, просто стіною стоїть від берега до берега.
Да, я тоже. Да.
І все колючка.
Какая гадостная рыба, да?
Да. О, он щука, ви, виход є.
А, Стас тянет.
А.
Подсака надо?
Хуй его знает, бля, мне фрикцион.
Та тут поки кілу. Ну, диви, на нас іде.
А, ну все наша она. Идет на нас, значит наша.
Да. Уговори, он вона.
Ага. Видишь, она сейчас тут все на выходе. Ну я так и понял, когда Стас сказал, что вода упала, я понял, что она где-то тут.
Та ні, о, <laughs> кілушка.
Красиво, красиво вообще.
Блядь, ушла, прикинь.
Как ушла? Да не ушла ничего.
Зашибись.
А не, нихуя.
Ты тоже паникер, рыба, ты что?
<laughs> Блін.
Не ушла. Видно, что она все на месте.
Панік.
Сука, она на силикон не хочет, блядь.
Ні, ну на що говориш? Проводку.
Вот смотри, у тебя твои щуки сейчас разбегутся.
Та не, не, далеко не вповзуть.
Где твоя подсака? Подсака где?
А там я
Я ж казав, сусіди довго не простоять, метрів за сто от нас стояли. Всі тут. <laughs> Підписники.
Это самцы одни, да? Какие-то все они такие тут худые, вытянутые, блядь.
А?
Вытянутые, говорю, какие-то все щуки. Ну, худые, вытянутые.
Ну, подловили.
А ну, фото на память.
Да ладно, не парь.
Фото на пам'яті в пакет А Т Б.
Не, не, не тот трофей.
Знають, в який пакет лежить. <laughs> Я бачив у них пакети А Т Б. <laughs> Це вже суєвір'я пошло. Не возьмеш пакет з А Т Б, не поймаєш щуку.
О, дождь тянешь, да?
Що?
А, ты А то я думал, тут щука показалась.
Ні, то не рок. То нирки ниряють, ганяють нам рибу. Ну, хоч не баклан, і на том спасибо. Ненавижу бакланів. Кілограмами ту рибу торблять кожен день. На дерева сруть. Во всьому мірі їх відстрелюють, а в нас устроїли їм заповідник.
І вообще рибу треба витягувати тихо, щоб сусіди не прийшли. Щоб подмога не прийшла. Подкріплення не прислали.
Пацаны, у кого есть зевник?
У мене є пласкогуб... пласкогубці маленькі.
Сошла только что.
Не, плоскогубцы у меня тоже есть. А зевник есть?
Есть ліп-гріп.
А?
Ліп-гріп є, пластиковий захват за нижню губу. Щас я підійду. Щас я подивлюсь, що у мене в рюкзакі.
Я даже сошла, небольшая, но сошла.
Бог в помощь. Хай даже конкурентам. Так, вот это нам надо. Вот это нам надо. Ага, все есть.
Ну так захватило, что не могу, блядь, вытянуть. Как ты пользуешься?
А ну, держи. Все просто. Надо просунуть в рот. Бросай, бросай. Та не спіши, вона наша.
Я это понимаю, не хочется я... Тройники, сука, так разгибает, пидораска, что невозможно.
Щас, тихо, тихо, не шевелись. Тут все надо.
Ага. А у тебя длиннее просто этот, медицинский.
Угу.
У меня дед был терапевт тоже.
Сама, сама робоча фігня.
У меня тоже, кстати, есть такая фигня. Дед был терапевт в свое время.
Щас, щас, і нижню.
Ничего, ничего.
Та я поняв, що ти її відпускати не будеш. Оп, все.
И? Не, конечно. <laughs> Я еще, я еще, да.
Що за модель? Щось, щось японське.
Это Ридж.
Річ. шість п'ятдесят шість.
Да.
Прикольний. Так.
Спасибо большое.
Та нема за що, обращайся. Оп, нам сюди. І хочеться, і колиться, да, біва, і хочеться, і колиться. <laughs> Рижик, ти оце спеціально його дракониш. Ох і шкода, все, все, зачепили. Постриг хвоста, шерсть осталась на когтях. Ох і шкода. Нічого, ніяких проблем у котів. Останні три роки навіть на, на вибухи вже давно ніхто не обращав внимання.
Вони ще й низенькі, того осколками, як показала практика, особо не зачіпа котів, але все одно буває. Покойний Мурчик не дасть збрехать, але то таке. Тут коли як рветься сильно близько, то понятно, що й вони розбігаються в різні сторони. Що ти там уже учуяв? Машина з кормом під'їжджає. Навірно.